Спокійно, а ти жити мусиш. Я чую, рідненька, як постріли в спину, твоє голосіння, сину мій, сину. Не треба так, мамо. Я стою за тобою та гладжу волосся своєю рукою. Я все, все, що міг, те зробив для країни. Для тебе ж навічно залишуся сином. Згадай краще, мамо, як ми всі жили, і світлі моменти, які в нас були. Ти ж сильна у мене, героя ти мати, тому для життя маєш сили тримати. У сни твої, мамо, кожен раз завітаю, і знай, що за плечі тебе я тримаю.
Холодний смуток душу охопив.